Всім привіт! Сьогодні у нас новиночки, роботи-мийщики вікон. У нас представлені два типи їх, одні з круглими насадками і один квадратний. Зараз ми зробимо розпаковочку, а потім додатково ще подивимося, як вони будуть поводити себе в роботі. Робимо розпаковочку першого роботу, це у нас з круглими елементами йде. Отже, в комплекті у нас інструкція, безпосередньо пульт керування на батарейках, там йдуть міні-пальчикові батарейки, сам робот-мийщик, два додаткових кільця, додаткові змінні тряпочки для миття, пляшечка для рідини для миючого засобу, така насадочка, щоб можна було налити саму рідину, і блок живлення. Блок живлення у нас складається з двох частин. Перша частина – це та, яка безпосередньо вмикається в мережу, і друга частина – це частина, яка кріпиться безпосередньо до робота. З особливостей. У цих роботів є спеціальний трос, який кріпиться, наприклад, до чогось всередині кімнати, наприклад, до батареї, для того, щоб при падінні він міг його втримати. Також тут є вбудована батарейка на 500 мАч. Її вистачає на 20 хвилин при вимкненні світла. Ви, звісно, не зможете помити вікно на цій батареї, але при вимкненні світла він буде триматися на склі ще 20 хвилин. Також з особливостей кріплення безпосередньо самого кабелю живлення. Закріплюється кабель і додатково закручується. Це зроблено знову ж таки для того, що якщо у вас він, не дай Бог, відвалиться і полетить вниз, він нічого тут не вирветься. Сам робот складається з двох таких кілець, на яких закріплені такі м'якенькі тряпочки для миття вікон. Вони знімаються на такій гумці і можуть пратися. Окрім цього, тут є кільця, які безпосередньо обертаються, і, як я вже казала раніше, є запасні кільця, щоб можна було його використовувати досить довго. Отже, таким чином кріпиться кільце, і потім на нього кріпиться безпосередньо сама ганчірочка.
Дуже важливо, щоб ганчірочка була закріплена повністю, бо саме через ці отвори, ось тут, буде проходити всасування повітря, і він буде присасуватися до самої поверхні скляної. Другий робот у нас іде квадратний, він трішечки іншої вже конструкції. Тут знову ж таки є інструкція, пульт керування на батарейках, безпосередньо сам робот, змінні ось такі ганчірочки, які кріпляться от сюди за допомогою липучки, пляшечка для миючої рідини, насадочка для того, щоб можна було цю рідину залити безпосередньо в робот-мийщик і живлення. Із особливостей тут уже йде інша система всмоктування, і він їздить на таких гусінічках їздить. Також тут вже сама ганчірочка, вона кріпиться на липучку, тобто дуже зручно одягати і знімати. Окрім того, за рахунок того, що він квадратний, він краще заходить в кути на квадратному вікні. З особливостей кріплення самого кабелю живлення, знову ж таки, під'єднується і закручується. Це зроблено для того, щоб знову-таки при падінні нічого не сталося безпосередньо з самим роботом.
Отже, сьогодні ми тестуємо круглий робот-мийщик, будемо тестувати на вікні. Зазначаю, що для ідеального результату треба, щоб він пройшовся 3 рази по вікні. Перший раз це просто сухий, він прибирає пил. Другий раз уже вологе прибирання, він прибирає всі залишки бруду. І третій раз сухий знову з новими чистими тряпочками, це вже буде полірування вікна. Тоді ми досягнемо найвищого результату, найкращого. Зараз протестуємо, як це буде виглядати на вікні. Кріпити будемо з зовнішньої сторони. Ось він досить міцно закріпився. І керувати будемо пультом. Стартуємо. Зараз він працює на автоматичному режимі. Також можна встановити будь-який режим, який ви хочете. Всього їх тут три. Це зліва направо, справа наліво та зверху вниз. Також цим пультом керується зупинка безпосередньо і можна вручну керувати вверх-вниз, вправо-вліво.
Отже, у нас уже робот прибрав перший бруд, ми його зараз будемо вимикати і замінювати на нові тряпочки. Їх будемо вже змочувати і робити вологе прибирання. Пультом підводимо поближче наш робот і знімаємо. Бачимо, наскільки брудне було вікно, все позбиралося на ці ганчірочки. Зараз ми їх знімемо, замінимо на нові і запустимо вже на вологе прибирання. Звертаю увагу, що одягати треба досить плотно, щоб через цю ганчірочку міг присмоктатися сам мийщик до вікна. Одягаємо. Тепер ми залили рідину вже миючу в сам мийщик. Також за інструкцією треба змочити трішечки самі ганчірочки. Не так, щоб вони мокрими були, а просто трішечки змоченими. Беремо рідину для миття вікон і буквально по 3 рази на кожну ганчірочку бризкаємо. Тепер будемо встановлювати його знову мити вікна. Автоматично можна включити додаткове розбризкування рідини самого мийщика вікон, а також одноразово можна бризнути, якщо, наприклад, ви хочете десь там більш змочити вікно. Зараз ми встановимо на автоматичне розбризкування, воно буде автоматично розбризкувати один раз на 4-5 секунд. Бачимо, що ще трішечки бруду він зібрав уже безпосередньо, коли мив мокрими ганчірочками. Зараз ми їх замінимо на сухенькі, чистенькі і останній раз запустимо поліровку скла. Але я вже зараз бачу, що скло стало набагато чистішим. Зараз ми вже зняли робот з вікна після третього разу, після полірування. Ми вже бачимо, що ганчірочки у нас чистенькі і, відповідно, ми маємо чистеньке вікно. Загалом це нас зайняло десь хвилин 15 на всю процедуру на одне вікно. Це вже квадратна версія. Він іде, значить, з особливостей. Перше, це його квадратна форма, він трішечки краще заходить в кутки і фактично не залишає немитими кутки, а також ганчірочка, яка кріпиться на липучку.
Ковзає він по склу за допомогою гусениць, і він вже виконує трішечки інші фігури і трішечки по-іншому ковзає по склу. За рахунок того, що тут така гладенька тряпочка, нам треба буде мити вікно два рази. Перший раз, знову ж таки, на суху ми робимо, другий раз уже вологе прибирання. Тож, тестуємо. Він починає працювати, кнопочка стало синьою, це означає, що він вже присмоктався. Знову ж таки, на самому пульті керування можна вимкнути автоматичний режим, коли він буде їздити автоматично по склу. Також можна вибрати N-подібну форму ковзання або ж Z-подібну форму ковзання по склу. Можна автоматично керувати ним вгору, вниз, вліво, вправо. І також запускати автоматичні режими справа наліво, зліва направо. Ми зараз завершили перше сухе прибирання, вимикаємо і замінюємо ганчірочку. Бачимо, скільки бруду він зібрав. Це все те, що було на вікні. Зараз ми цю ганчірочку візьмемо, замінимо на чисту. Саму ганчірочку бажано також трішечки змочити. Буквально трішечки. Робимо її трішечки вологою і ставимо на вікно. Також можна увімкнути автоматичне розпилення, що ми зараз і зробимо, і запускаємо його.
Отже, як же ви вже побачили, ці роботи будуть неймовірними помічниками вам в прибиранні вашої квартири, не тільки миття вікон, але будь-яких скляних поверхонь, в тому числі і плитки, будь-чого, що має дзеркальну поверхню. І ви їх можете вже придбати у нас на сайті або ж звернутися до наших торгових представників. Тож звертайтеся, купуйте, вже зовсім скоро свята, вікна мають бути чистими.